Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Теплі спогади про довоєнну Одесу. Привоз, рибка і, звісно ж, тьотя Соня, яка торгує на привозі. Ось я вирішила зробити таке панно. Маю я таку декупажну карту і панно від Дмитра та Ксенії Пітізіних, дерев'яне, містечко дерев'яних виробів. Перед тим, як взяти до роботи цю карту, бачите, я її обірвала. Для чого? Щоб коли я буду її підмальовувати, бачите, вона вся не стає мені на цей, не закриває весь простір, я буду підмальовувати. І щоб зменшити перехід від декупажної карти до фарби. Панно загрунтоване двома шарами білої акрилової фарби. Висушене, вишкурене. Кладу я цю декупажну карту лицем вниз на файлик, збризгую водичкою і змащую клеєм ПВА. Водичкою, щоб папірчик розтягнувся і не було складочок потім у мене. Добре змащую клеєм ПВА і прикладаю, вирівнюю на своє панно ключниця. Це у мене буде ключниця, рибачка Соня. Ось так я приклала це все. Шпательочком я це вирівняю, вижену залишки там клею і так далі. Розрівняю зморщички всі, які тут в мене можуть бути. Ось. І далі цей клей, який в мене там повиходив, я ганчірочкою прибираю це все. <coughs> Вибачте. <coughs> І лакую акриловим лаком. Я користуюся тут матовим акриловим лаком, тонким шаром. Це все добре пролаковую. І ставлю на просушечку. Трохи пальчиками розрівнюю все це. Далі, як ви бачили, там є на цій картинці, оця рибачка сидить, і попри неї з двох боків там є така рибальська сітка. І я вирішила зробити її таку більш об'ємну. Для цього я взяла шматочок марлі, взяла, бачите, декілька кольорів: зелений, темно-зелений, світло-зелений, такий оливковий, синій.
І добре прохожуся, прям пропитую цю марлю, щоб вона так пройшлася цією фарбою на цій підложечці целофановій, і ставлю на просушку. <clears throat> Далі я взяла шматочок наждачного паперу і по мінімуму хочу стисати ці кінчики декупажної карти, щоб змінімізувати перехід від декупажної карти до фарби. Далі я беру <clears throat> фарби, які в мене присутні тут на цьому малюнку. Я люблю працювати ось так, бачите, набираю на тарілочку ті фарби, які в мене присутні на малюночку. <clears throat> Тоді додаю трішечки водички і вже змішую їх тут по ходу на цій імпровізованій палітрі. От, і починаю свою підмальовку. По ходу дивлюся, де якої фарби додати. Ось тут треба мені трішечки більше синьої. І я це по ходу роботи додаю, де висвітлюю, де навпаки там затемняю і так далі. І ось таким чином я роблю підмальовку на всій цій дощечці. Далі в мене є такий лайнер, тоненька така, тоненький пензличок, зовсім довгий, тоненька, там така щетинка в ньому. І чорну фарбу. І прямо по цій фарбі я роблю ось ці дощечки, які я прикрила вже своєю підмальовкою, де продовжую, де додаю ось ці тріщинки на дощечках. Далі цим спонжичком розрівнюю понизу фарбу Де треба, ще додаю трішки тої фарби. Далі пензликом цим веєрним я додаю ще, бачите, сухим пензликом, білою фарбою додаю ось такий, якби вибілене морем, ось ці дошки, і щоб вийшов такий ефект вибіленої старої дошки. Далі я знов намішую фарбу, яка мені така потрібна сюди такого морської хвилі. І цей фасочку теж прохожуся цією фарбою. От, додаю ще трішки її тут по краєчках, де мені потрібно. Тобто прохожуся, ще раз придивляюся, щоб в мене максимально все співпало, моя декупажна карта з підмальовкою. Далі це все гарно висушую, звісно, і знову лакую, щоб далі можна було працювати з цією дощечкою. Висохла моя марля, я її ось так зжимаю, щоб вона була така зім'ята, вона добре зминається і стоїть така зім'ята, бо ж просякнута фарбою акриловою. Вимірюю, де мені її потрібно, як приклеїти. От. Відрізаю те, що мені там не потрібно, ще раз вимірюю гарненько, щоб ця сіточка була така натурально виглядала ось тут. От, приміряла я її тут, відрізаю той шматок, який мені потрібен. З одної сторони, тут понизу є такий шматочок довгенький, то я тут кінчик такий скручений зрізала. Він такий трішечки з білим. І то, що треба мені тут, він те, що, ну так, він тут просто лягає на своє місце. І так само з другого боку підминаю я цю марлічку крашену, викладаю так, як вона має бути тут, відрізаю. І тут <clears throat> ще шматочок треба тут поверху додати коло кошика. Відрізаю, прикладаю, і це все я буду приклеювати на гарячий клей. Також я беру декор сюди, який я колись давно-давно, ще в мирні часи, вже й забула, коли то було, привозила з моря. Ось такі мушлі невеличкі, камінчики. І я це все декорую, низ цієї ключнички, декорую цим камінчиками і мушлями. От там я зробила, бачите, дві крапочки маркером, де в мене мають бути крючечки на цю ключницю. Звісно, тут я зробила таку помилку, яку, але, ну, як би мовити, помилка, вона все рівно тут мені якби не критична. Просто треба було потім дуже акуратно висверлювати ці, вкручувати крючечки. А треба було спочатку їх вкрутити, а тоді вже спокійно приклеювати ось цей декор. Ну, у мене вийшло навпаки.
Але ніц то не вадить моїй роботі і продовжую далі працювати. Камінчики, мушлі. <clears throat> І ще в мене є такі зовсім-зовсім крихітні мушельки, бачите, зовсім такі малесенькі, крихітні. І я їх вирішила тут додати на цей імпровізований пісок морський. Тобто зробити такий берег чи що. Ну, надіюсь, мені це вдалося. Мені дуже сподобалася ця робота з цими мушельками. Вони просто тут додали такого морського колориту цій роботі. От. Далі я вирішила на ці дощечки зробити такий шнурочок. У мене він такий от вибілений, цікавий. Я відрізала, зав'язала вузлики, три вузлика посередині і по краях. І зробила такі кінчики розпушені. І ось так я його хочу тут на ці вузлики прибити і підвішати на них таку імпровізовану рибку, тараньку. Взяла такий шматочок картону, там на ньому були такі гудзички на таких загинах. І тут є дірочки для цього. Я їх повиймала звідти. Ці дірочки мені дуже в тему, тому що я через них буду насилювати ось цю рибку. Де нема дірочки тут в мене одної, я її просто зробила. Тепер я фарбую в такий колір, який з одної сторони вже є на цьому картоні, приблизно такий самий колір, і ставлю на просушку. Поки сохнуть мої рибки, я добре ще раз прохожуся цим лаком по своїй роботі. Особливо я прохожуся так багато, прям заливаю лаком ось цю сітку. Коли вона і так така тримає якби форму, але ще недостатньо. Коли я вже її залила лаком і вона висихає, то вона вже тримає таку свою форму, вже її ніяк важко, так би мовити, зігнути і попортити. Два шари лаку я тут дала з проміжною просушкою. Тепер насилюю я свої рибки імпровізовані на цю ключничку.
І є в мене такі крихітні-крихітні такі гвіздочки. І я планую забити їх в ці вузлики. Я забиваю їх в ці вузлички, а потім ще попід ці вузлички додаю крапельку клею дракон і вкручую крючечки. От. Крапельку дракона, тому що шнурочок такий, він розслаюється, і я боюсь, що він може вилізти крізь ці гвіздочки. І далі я ще там попросила чоловіка, він просверлив мені наверху дірочку. І я скрутила цей шнурок в декілька шарів, прив'язала таку підвіску на цю ключничку. І декорую ось цю дірочку, там де з цим вузликом наверху, такою невеличкою мушлею. Приклею я також її на гарячий клей, цю мушельку, і милуюся своєю роботою. Ось така ключничка, рибачка Соня, спогади про Одесу, про Привоз у мене вийшла. Дуже сподобалась мені ця робота, ці мушельки, сіточка і сама ця рибачка така колоритна. Так що ось така робота. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалась ця робота. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Ставте запитання, з задоволенням відповім на все, що вас цікавить. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. У мене ще є багато цікавих планів, включаючи й допомогу на ЗСУ. Так що, щоб орки не прийшли до нас до хати, не забуваємо про донати. Слава Україні!